Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox, в режимчик, де нам треба тікати, тікати з якоїсь тюрми. І, як я розумію, це тут треба ось до зараз фармити нам трошечки швидкість. Потім якісь ось, я бачу, є яєчка, їх по-любому треба відкривати. І а, єдине, де є в мене от запитання, а як е, заробляти гроші? Воно, походу, я бачу, як хтось побіг, да, от там він їх і лутає, ті гроші. А ну, пішли і ми спробуємо. Тільки я насправді обалдеть, який поки що повільний. Диви, я прям єлі-єлі-єлі як рухаюсь. Це вообще жесть. І от якось треба отут акуратненько, отако, да, підлутувати ці гроші. М-м- і вообще в теорії на мене мала агритися ця поліція, проте щось я не бачу, щоб вона агрилась. Можливо, якщо я підійду ближче, вона заагриться, ні? Ну, бо в теорії... Ні, воно взагалі не агриться, диви. Воно просто стоїть на місці. Лол, прикол. Хоча ось до він, диви, він рухається. Типу, він, ну, не проста якась скульптура. Це прям ен пі сі-шка. Проте, окей. Окей, окей, окей. Я налутав перші свої десять баксів. Let's go, підемо, спробуємо відкрити яєчко і вибити якогось, можливо, крутого пета. Бо я бачу, що тут ось до теж оці бігові доріжки, вони прокачуються в цілу. Диви, яка в пацана вообще жорстка. Він нормально може бігати, не так, як я. Ех, жесть. Ну, але, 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 але. Випив мені обичний нуб на один і один. Коротше, походу, не прям багато є сенсу. Не прям багато є сенсу купляти цих петів. Хоча диви, до речі, ікс два Speed всього-навсього п'ять робоксів. Може купити, чуєш? А чо ні? Let's go. Все, п'ять робоксів є. ікс два швидкість пішла. Let's go. І ще за п'ять можна ікс п'ять. А, ні, не п'ять, чуєш, це вже обман, мені двадцять п'ять. <laughs> Ні, двадцять п'ять я вже не буду тратити, не хочу. Я краще просто швиденько тут попробую підкачатися собі на цій біговій. І, ну, злутати ще одно трошки грошей. Відкрити ще яєчко. Можливо, я оце думаю, краще було б позбирати дев'яносто баксів і відкрити отаке вже яйце, типу, друге оце, ні? Бо за десять баксів, ну, якось, не знаю. Якось прям не знаю. Ну, вообще, для старта, може, і то було б чітко, ні? Бо це те, як я бігаю зараз, це просто жесть. Я якийсь ультраповільний.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ультра-ультра повільний. А цікаво, в level два там дає теж по долару, чи може все-таки більше? Може хоча б по два? А ну. О, так тут зразу по чотири дає, чуєш? А ну, пішли, пішли, let's go, let's go. Нормально, нормально. Є сенс заходити, типу, далі по левакам, як мінімум із-за того, що дає більше грошей. А це є прикольно. Це якраз те, що мені потрібно. Отут зараз ми можемо і назбирати якраз дев'яносто доларів, а то й більше. Правда, просто запитання, що мене чекає там в наступних левелах. Я поки що, чесно кажучи, не знаю. Але якщо тут давало по чотири, то може тут уже по десять дає? Ні. Є такий вайб. По відчуттям, наче повинно було бути. Ну, дев'ять дає, дев'ять. Тоже непогано. Дуже навіть дуже непогано. Проте, як мені отут оцю штуку проходити? Ну, в принципі, я, напевно, встигаю отако, типу, перебігати. Ой-ой-ой. Котиться. Все, прокотилась. Бем, і я побіг зразу туди. Тако, оп, засейвився. І погнав далі. Let's go. Злутаємо ще тут пару баксів. Та й, в принципі, да, в мене є на оте яйце друге. Все, погнали. А, чуєш? А отут уже буде складно. Тут треба швидко пробігти оць, оцих машинок, поняв? Ну, у мене скільки швидкості немає. Немає. Я, звісно, можу спробувати насправді, але я більше чим впевнений, що в мене то не вийде. Я прям мега впевнений в цьому, що я тупо не встигну. Все, поїхали тачки, і я зразу погнав. Ну ні, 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 я взагалі ніяк не встигаю. Диви, який я повільний. Я навіть і половини не пробіг, а зараз ось опять їдуть машини. Дам. Ну, окей. Окей, окей, окей. Саме головне, що в мене є гроші на наступне оце яєчко. Let's go. Бем. Білдермен мені випав. Дає X, ікс один і вісім, що в цілому непогано. Ну давай я попробую ще ці теж покрутити. Може все-таки мені щось крім нуба випаде. Special Force, чуєш? Це у нас самий жорсткий Epic, сім і два відсотки. Firefighter. А скільки я всього можу петів носити? п'ять. один і сім дає. А, так Epic за десять баксів дає менше, чим самий звичайний пацан за дев'яносто, ти поняв? <laughs> Обалдеть. Почув тебе. Ладно, ще один Special Force падає. Суперсько. Я тепер буду качати по майже тридцять, двадцять вісім і шість. Ну, це, оце прям хорошо. Це прям хорошо. Можна поки що постояти, покачати швидкість, хоча б до левелу отакого п'ять-шість піднятися зараз і спробувати ще раз пробігти, залутати грошей. Але скільки там треба швидкості, щоб пробігти ті поліцейські машинки, я прям вообще не знаю. Я прям геть-геть-геть не знаю. Ну, але будемо пробувати. Що вже робити? Якось втікти з в'язниці треба. <laughs> Так. Хорошо, є level ш... Є, диви, я хоч тепер звичайною швидкістю от для Роблокса, як да, бігаю. Все, файно, круто. Хух, нарешті хоча б просто швидше буду проходити оці всі леваки. І я, до речі, тепер по плюс сім фармлю просто, типу, як бігаючи. Не на біговій, а просто тако пішечки, що в цілому теж непогано. Надо залутати ще раз дев'яносто баксів, хоча б. Бо там на наступне вообще треба триста. Я, звісно, міг би, міг би двічі там, типу, забігти.
Наприклад. Або просто. Ой-ой-ой. Чуть не помер, кстати. Проте, проте, проте. Ну, я міг би просто помахлювати трохи і, типу, почекати оце, як тут вони будуть спавнитися, ці бакси. Поняв? От тако їх просто бігати і підбирати. В теорії це easy. В теорії це прям супер-супер easy. От тако тут ми теж на easy пробігаємо. Поки чекаємо, можна і доріжку теж включати, щоб в цілому дарма часу не витрачати. Це буде прям супер. Пацан, ну взагалі диви, якими лайфхаками проходить. <laughs> Не думаю, що це йому прям сильно поможе, що він отако клацає. Якось це не дуже то й працює. Але проте ок, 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 ок. Стоїмо тут, налутаємо триста баксів. По-моєму, там якраз таки треба триста. І відкриємо ще яйцем, щоб ще швидше прокачувати швидкість і вже прям точно пройти оцих поліцейських, бо поліцейські, ну вони прям серйозні, я тобі хочу сказати. А я дивлюся, диви, вони можуть таке відчуття, наче там лайфхаком проходити, ні? Таке от по відчуттям. А хоча, може, і не дуже. Ну, але й тим не менш. У мене ось ще трошечки, буквально мені разочок підібрати бакс, який тут буде лежати, я можу відкривати йти яйце. Що в цілому теж дуже-дуже cool. От тако бем, можна зразу пригнути в лаву. І... Да, триста баксів, триста баксів. А ну, open. Ну і випадає саме звичайна, типу, рарка з цього, але вона дає два і три. І він е, вважається епіком, поняв? Тут саме слабке epic. Ну слухай, непогано. По скільки качаю? По сто. Нормально, нормально. Це прям геть непогано. По сто шістдесят шість даже вже ось я тільки що качнув level. І вже по сто шістдесят шість я можу фармити. Непогано. Тут є ось до ще rebirth бачу, але на rebirth... Ага, сто speed, десять money. Ну, rebirth таке відчуття, наче треба було б, звісно, і робити набагато раніше, бо зараз то в мене вже десять тисяч так-то швидкості. І я так розумію, що воно, ну, типу, просто обнулиться, правильно? А ні, не обнуляється. Ну все, халява, зараз будемо робити ребітхи тоді. Скільки там мені треба було? сто грошей. Ага. Ну, сто грошей, в принципі, не так і тяжко буде налутати. В цілому то. Погнали зразу наступну десь туди локу. Десь хоча б на level три мені треба. І там я прям easy зафармлю ці сто грошей і спокійнесенько собі ще зроблю rebirth. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, де можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватися далекобійником і перевозити вантаж від Нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським або бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це чекає тебе в Ukraine Mobile. Ну а щоб пограти, потрібно мати лише телефон. Переходимо за посиланням під цим відео, скачуємо та встановлюємо гру, відкриваємо лаунчер та реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можна грати. А якщо ти введеш промокод ДІМИЧ, то отримаєш цілих двісті тисяч ігрових гривень. Переходь на сайт в описі під відео та починай грати прямо зараз.
Це прям взагалі не проблема. Треба було раніше навіть відкрити ту вкладку, подивитися. Ну, уже, ладно, вже що, що, що ж поробиш? Що ж поробиш? Нічого вже із тим не зробиш. І тут, до речі, ось якісь є. Що це? двадцять дев'ять макс. Ем, не поняв. А що я можу тут настраювати? Ой, по двісті п'ятдесят фармлю. Якщо два отак нажму, то що? А, це типу максимальна швидкість я свою можу включити. Я поняв. Ну це таке якесь лабуда, наче трохи навіть, ні? Хорошо, зробили ще один rebirth і вже на третій треба тисячу грошей. Тисячу грошей. Ну це, ти знаєш, солідно. Тисяча грошей це прям солідно. У мене такого нема. <laughs> Стільки грошей в мене нема. Я би оце побігав, позбирав би грошики і відкрив би ще раз яєчко за триста баксів. Я думаю, там буде це дуже-дуже гарною ідеєю і дуже, в принципі, то прикольно. А поки гроші чекаємо, все одно можна включати бігову доріжечку собі, по триста тридцять три фармити одразу. Та в цілому халява, ні? Let's go. У мене вже шістнадцять тисяч швидкості, та навіть сімнадцять майже. Я вже по ній не ходжу, поняв, отак от бігаю. Хорош? Ну, я б навіть сказав, ультра хорош. Так, у мене є восьмий level тепер. І єдине, що мені тільки не вистачає, це трохи грошей. Я вже по п'ятсот сорок три фармлю, ти поняв? Я вже, напевно, можу тут пробігти. А, ну да. А цікаво, а я міг до цього пробігти, ні? <laughs> Бо я щось ніколи не пробував, а тепер дивлюсь, тут наче місця вистачає, ні? А ну, от давай тут постою і подивлюсь заодно. Я тут виживаю? Ну да, диви, easy. Тю. Ну, в общем-то, ладно. У мене майже майже є гроші. Мені буквально ще два рази підібрати їх, ті бакси. І я відкрию ще одного пета. Гондо якраз вони зараз спавнились. Let's go. Ну і давай, типу, по приколу попробуємо пройти оцей. Ось до ділянку. Це ось до level. І по відчуттям я навіть проходжу, диви. Я навіть проходжу easy. Easy, все окей. А оцей пацан на мене не нападе, ні? Ні, він не нападає. Він чисто стоїть теж. Непонятно, для чого його сюди запихнули. Ну окей, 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 окей. Давай, погнали. Наверх. Тут, я так розумію, буде ключик ось до. Бемц. Я повертаюсь назад і можу ось до відкрити наступну зону. Ага, ти поняв? Тут дають зразу по п'ятдесят баксів. Але тут і яйця тисяча шістсот саме дешеве, ти поняв? Ну. Та в цілому халява. Чому б і ні? Я навіть тоді не буду відкривати яйця за триста, якщо я можу просто отут ось допобігати зараз, позалутувати купу бабла і відкрити яєчко за тисячу шістсот. По відчуттям, наче прям супер-супер прикольна ідея. І супер-супер хорошо, і супер-супер чітко буде. Проте, насправді, не так то й легко їх пос-, послухай, почекай, а я ж в наступному левелі ще більше повинен получати, ні? Отут ось, наприклад. Да, тут по шістдесят чотири. А, ого. <laughs> Я поняв, там газ. Там прям смертельний смертельний газ. І він прям швидко включається, виключається. Там треба, походу, більше швидкості, ніж я маю. Ну, ладно. Я назбирав грошей. Назбирав грошей. Тут саме мінімальне, що може випасти, це Legend.
А ну, let's go. А випав взагалі астронавта. Ну почекай. Астронавт — це міфік. Скільки ти даєш? Ти даєш по три п'ять. Ну слухай, халява прям, ні. Я по вісімсот дев'ять качаю вже, пацан. Я прям, прям суперський якийсь стаю. Цікаво. М-м, ну там треба більше швидкості, ніж я маю. Я прям бачу, я не встигну. Зі своєю швидкістю я прям не встигаю. Да, надо підкачатися. Надо підкачатися. Було б даже хорошо зробити rebirth, проте на rebirth треба бабло. У мене поки що немає цього бабла. Хоча в цілому збирати його також не буде великою проблемою. Опа. Прокачав бігову доріжку, вже по тисяча чотириста фармлю. По відчуттям, наче супер імба. Ось, є тисяча грошей. Rebirth. Бем, є таке. Я б уже навіть далі збирав ще <laughs> гроші на яєчко в цілому. Так, отут оцю штуку би пройти. Опа, встигаю. Все, супер, проходжу. Я вже нарешті такого рівня прокачки, що я оцю штуку проходжу. Бем, і погнав, і погнав. Хух, встиг. А тут оці штуки вообще падать будуть. Ого. Ну я в цілому. Ой-ой, краще пропригаю трошки, бо там воно прям швидко падає, ти поняв? <laughs> І оця штука дуже швидко крутиться. Але це, в принципі, останній level, ти поняв? Не знаю навіть, як то пробігати. Зато по сто баксів зразу підбираю тут, ти поняв? Можу он до за тисячу шістсот ще яєчко відкрити. По прикольчику. Бо наступне там, по-моєму, вообще дві тисячі сімсот відкривається. Так, то немало грошей треба. Вообще немало. Хоча з урахуванням того, що я тут по сто підбираю, то це ж наче отако двічі просто отако пробігтись, та й все, та й будуть гроші. Диви, ну. У мене вже є дві тисячі чотириста. Три рази підібрав і зараз піду відкривати цей ще одне яйце. І level десять нарешті в мене є. Уже по біговій я фармлю по дві... Скільки? По дві тисячі шістсот вісімдесят сім. Так то вообще немало. Ну, як оцю штуку пробігати, я поки вообще дупля не ріжу. Я прям не знаю. дві тисячі сімсот. Ось тобі. Тоже легендарка самий мінімум. Let's go. Попробуємо. Vampire. Оце якраз він не випав, да? Да. Скільки він дає? По чотири. Обалдеть. Якщо я отако е- вдіваю, то по три тисячі п'ятсот шістдесят дев'ять фармлю. Обалдеть. Це прям жорстко, це прям жорстко. Ну і в принципі, любі друзі, а на такому моменті цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти йому вподобайдена, а також підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.